Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. Сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий 20 рік з оригінальним пробігом 25 тисяч кілометрів. Авто встановлений тепловий насос, без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. Останнє ТО було пройдено 600 км тому. Батарея 35,8 кВт та 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг 25 тисяч км з гарантією, великий монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, стан автомобіля і менеджер, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD картки, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, настройки автомобіля, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, фронт асистент контролю дистанції попереду, екопорада водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників. Він-код автомобіля, останнє ТО пройдено 600 км тому. Кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, вибір режиму руху, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, яке ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.